Всім привіт! Білоцерківці, принаймні та їх частина, що живуть не хлібом єдиним, а ще й цікавляться історією рідного краю, добре знають, який внесок в розбудову міста зробила родина Браницьких. По місту до сих пір зустрічається викладена ще ними бруківка. Діти ходять в музичну школу, що знаходиться в зимовому палаці Браницьких.
Здобувачі освіти нашого ліцею проходять виробниче навчання у приміщеннях, які колись теж побудували Браницькі. І, звісно ж, ми всі залюбки ходимо послухати орган в костьол чи відпочити у парк Олександрія.
І сьогодні ми пропонуємо туристичну подорож, благодійна діяльність Браницьких і її вплив на сучасний волонтерський рух Білої Церкви.
Маршрут подорожі розрахований на два дня, має вісім локацій та три зупинки в кращих кафе та ресторанах нашого міста, відпочинок в готелях.
Починаємо! Пагорб військових курсантів – то бонусний варіант початку огляду Білої Церкви. Взагалі ж, щоб маршрут ваш був найбільш насиченим і одночасно компактним, починаємо його від церкви Марії Магдалини. Забивайте у навігатор або шукайте на карті вулицю Шкільну, одинадцять дроб шістнадцять. І вперед!
Від церкви Марії Магдалини крута вуличка котиться униз до річки. Тут через русло перекинуто кам'яну греблю. Старовинна споруда, можливо, найстаріша велика гранітна гребля в Україні, є одним із улюблених місць для фотографів. Адже киплячий потік води, на тлі якого з одного боку височить церква, а з іншого кам'яний млин, створює неймовірне враження. Греблю збудували Браницькі в п'ятдесяті роки дев'ятнадцятого століття.
Водяний млин, від якого збереглося два поверхи, будували одночасно із греблею. Він і нині із деяких ракурсів нагадує невеликий замок, раніше ж це було просто неймовірна споруда.
Тут відразу звернуть на себе увагу будівлі аграрного університету. Нині цей заклад має статус національного, об'єднує п'ять вузів та вісім технікумів. І навчається в ньому десять тисяч студентів. А колись це була гімназія, між іншим найбільша в Україні. Існуванню гімназії Біла Церква завдячувала Владиславу Браницькому, який для цього подарував місту свою садибу і збудував навчальний корпус.
Пагорб над університетом то і є Замкова гора. Тут стояв Білоцерківський замок. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році Ксаверій Браницький заклав кам'яний костьол.
З невідомих причин будівництво затягнулось і було завершене лише у тисяча вісімсот дванадцятому році. Присвятили храм Іоанну Предтечі. Нині це чи не найцікавіший культовий об'єкт Білої Церкви. Зимовий палац Браницьких був побудований у вісімнадцятому столітті. В палаці родина Браницьких проживала взимку. Сьогодні тут знаходиться музична школа номер один. Далі прямуйте вгору вулицею Ярослава Мудрого. Вийдемо до центральної площі міста – Торгової. Тут стоїть чи не найбільш унікальна пам'ятка архітектури в Білій Церкві – торгові ряди. Інша, білоцерківська назва цієї будівлі – Брум.
До речі, саме на території Бруму, а також напроти нього знаходиться ціла низка ресторанів, кафе і кав'ярень на любий гаманець та на любий смак.
Бульвар Олександрійський виведе вас до ще однієї унікальної пам'ятки – ансамблю споруд пошти, який збудували у тисяча вісімсот двадцять п'ятому — тисяча вісімсот тридцять третіх роках на кошти святих Браницьких.
На пам'ять про наше місто і наш заклад освіти ви можете придбати сувенірну продукцію у вигляді фонариків, виготовлених нашими електриками, та дерев'яних виробів, виготовлених різьбярами нашого закладу.
Запрошуємо всіх на екскурсію до нашого міста. Одного дня не вистачить, щоб ознайомитися з ним.
Запрошуємо вас в наше старовинне місто на березі річки Рось.
До нових зустрічей!